Ну що ж, друзі, всіх вітаю на даному каналі. Заранее хочу всіх поблагодарить за прошлый відеоролик, за фідбек. Ми набрали майже тисячу переглядів, двадцять п'ять чи двадцять шість лайків на даний е, момент. Е, около десяти коментарів. Дякую всім велике. Топимо до, дальше до своєї мрії. Сьогодні у нас буде відеоролик про те, як правильно вибрати тачку для доставки. Е, Переді мною і взагалі моя машина на даний момент — це Toyota Aygo дві тисячі восьмий год. Е, отака от тачечка. Спеціально бралась тачка під доставку, щоб був, а, перше, е, невеликий розход, друге, щоб вона була маневрена, можна було так фу, газ і уйти сразу, понимаешь? Следующий. Е, по тачке. Розкажу чуть-чуть по тачке. В мене тут, е, конечно, не убрано, но два пасажира вміщається максимально удобно е, для городської їзди. Закриваємо дверки. У нас є все, що нам треба, це спідометр. Навіть тахометра нема. Він не треба тут в цій машині. В цій машині е, об'єм двигателя один літр. чотирнадцять тапки у нас йдуть, щоб невеликий був розход. Все ж, все е, построєно на тому, щоб був невеликий розход. Перейдемо до багажника. Багажничок у нас. Сразу прошу вибачення, тачка не мита. Грязна просто. Осінь, що скажеш? Вмістительність багажника, ну, невелика. Дв- Дві руки. Но, по крайней мере, можна вмістити. От водичку собі, аптечечка, там, тут якась е, дополнительна е, масло, там всі движення. Курточку положив, антифризик лежить, ще можна положити щось. Ну, це мусор, конечно. Опа. Огурець. Що розкажу по вместительности для пассажира. Для пассажира тоже максимально удобно. Да. Места багато, можна отодвинуться ще назад. Скажу по расходу. По расходу у нас по городу е, п'ять з половиною літрів. Если наваливать на ней, ну це, конечно, не сказать словом наваливать, просто топить в упор, десь до шести літрів виходить е, бензина. Якщо поставити на неї газ, це буде дешевле, но їхати вона буде набагато медленніше, бо вона на бензі еле їде. Поэтому якби об'єм один літр, багато ожидань від нього не треба делать. Я покажу вам е, вмістительність задніх, заднього ряду. Тут у мене завжди стоїть рюкзачок. Ну, така от непримечательна дверка. Чик-чик. Бем.
Бам, і все, і можна лететь. Место есть. Если вот тут двинуться чуть-чуть вперед, вообще место буде бомбео. Ну, виходить отак от, просто наче з бункера вивалюєшся. Под капотиком що у нас? Нічого примечательного, невеличкий моторчик. Так сказати, як мені на СТОшки сказали, ти що, поставив от скутера акумулятор. <laughs> Такий невеличкий акумулятор. І все там, все, що треба, чотенько стоїть. Бам. На днях я їду е, в сервіс ставити на неї тоніровку. Тоніровочку на стопи, на фари. Поэтому вона буде ярче чуть-чуть виглядати. Плюси даної машини е, в тому, що вот на любій парковці, на любій парковці я везде вміщаюсь, даже если половина места є. Заїжджаю в любий двір, можу з полоборота розвернутися. Реально, просто в моменті розвертається тачка. Цим удобно вона для кур'єрки именно. Ще плюс великий, що не тратиться багато денег на е, обслуживання цієї тачки. Замінить масло там буквально до двохсот злотих. Ну, якщо дороге масло ставить, конечно, побольше буде. Но в основному таке хороше масло мені ставлять е, за двісті злотих. Расходники всі максимально дешеві. Главное міняти вовремя масло, і все, тачка буде літати як нова. Один із мінусів цієї тачки: виїжджаєш на трасу, і от не очень уверенно себе чувствуєш, я тобі скажу. Ну, якщо на дальняки їхати, то не дуже комфортно, лучше взяти якусь другу машину. Але радує расход. По трасі в неї расход три-три з половиною літра, це вообще максимум. Якщо їхати так около ста десяти ста двадцяти кілометрів на е, час, поэтому расход в даній тачці радує. Гібридний Prius вообще тоже люта система. Е, Тачка максимально крута, велика, фу-фу на автоматику їздиш просто на комфорті. Ну, по поводу вот, е, м, якби розворотів оцих віщань, поняли, теж можна поспорити, але бачите, люди ганяють собі і радуються житті, нічого їм не мішає, значить. Тому всі, хто додивилися до кінця, всім великий респект. Впереді буде ще дуже багато е, крутого контента, крутого мотиваційного контента, як правильно добиватися своїх цілей, не стоять на місці, летіть і просто бачить цель, і отак от пау, сразу в неї летіть. Поэтому всім, кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайк. До наступних відеороликів. До свої мрії, ребята. Let's go!
Now wake up, you got some shit to do. It's six A M, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze.